Всім привіт! Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я покажу, як я закаляю свою розсаду після появи сходів в більш прохолодному місці. Приміщення тут не опалювальне, приблизна температура виходить десь 13-14 градусів. Я виношу розсаду в це неопалювальне приміщення приблизно десь на день, десь ранку годин 10-11 я виношу, і ввечері годин 6-7, можливо 8 забираю вже на звичайне вікно в опалювальному приміщенні, тому що тут вночі може опускатись температура до більш вже неприйнятних значень, менше 10 градусів може бути, тому а це вже для рослин стресово. Стоять у мене тут переважно томати. Томати я таким чином закаляю приблизно десь 3-4 дні. Перці, баклажани менше. Один, може 2 дні отак виношу, доки у них таке не стане більш фіолетове стебло. А зараз освітлення ще хотів показати. Оскільки тут північна сторона, світла дуже мало, я досвідчую так фітолампами. Ну, зараз на момент зйомки відео я це виключив, щоб воно не било по очам. Фітолампи дають можливість вже довести світло до більш такого прийнятного. Звісно, воно все одно не замінить повноцінно сонце, тому якщо, наприклад, на південній стороні будуть стояти рослинки і буде сонячний день, то коли прямі промені сонця, це найкращий варіант освітлення. У мене тут такої можливості немає, тому досвідчую фітолампами. Також на звичайних вікнах, там, де є прямі промені сонця, якщо похмура погода, я теж досвідчую фітолампами. Зараз вам покажу інші рослинки, як вони стоять вже в опалювальній частині приміщення. Ось так виглядають мої сходи, ті, що зійшли раніше. Тут в основному баклажани і перці, трошки і томатів. Ті, що першими приклюнулись, вони вже постояли декілька днів в неопалювальному приміщенні при температурі десь 14 градусів. Зараз вони знаходяться вже в опалювальній частині на вікні. Тут температура 17 градусів. Ну, вона тут коливається приблизно від 17 до 20. В сонячні дні я не досвічую фітолампами, коли є прямі сонячні промені, бо це південно-східна частина, і тут сонце попадають прямі промені. Коли отака похмура погода або ввечері і на ніч, я досвічую. Так само включаю фітолампи. Ось, кажу, виключу, щоб не було по очам. Що ще розказати про умови? Полив я вже знизив суттєво. Я пролив один раз біопрепаратами, так як я вже і розказував, що я проливаю біопрепаратами раз на тиждень-два. Я обрав схему раз на тиждень. Я пролив ще мікохелпом. І, в принципі, з того часу навіть водою не поливав, бо ще трошки вологі. Сильно зволожувати не потрібно, бо можемо отримати чорну ніжку. Звісно, ми біопрепаратами знезаражуємо наш ґрунт, але створювати умови сприятливі для хвороб теж не потрібно. Потрібно робити максимально правильний догляд. Ну, в принципі, те, що я хотів вам коротко показати про умови свої розсади. А, ще хотів додати те, що я вам казав показати, що перці, наприклад, такий перчик, о, бачите, фіолетове стебло. Це те, що я хотів показати, до якого моменту я саме закаляю перці і баклажани. Тобто їм зазвичай вистачає навіть один день, я їх виношу от зранку до вечора і вже стає стебло фіолетовим, більше я їх в холоді не тримаю. А помідорки я виношу на холод на 14 градусів, трошки більше. Я їх виношу приблизно десь 3-4 дні. Ну, от я не встиг перші сходи одразу знизити, тому що я в тому році так не робив, це вперше я так закаляю і так серйозно ставлюсь до температур. І от вони повитягувались. Ті, що виносив уже більш одразу після появи сходів, вони більш приземлені. Хоча все одно трошки витягуються, бо сонячних днів було небагато, а все ж таки для того, щоб розсада була ідеальна і не витягнута зовсім, потрібно саме багато сонця. Дякую вам за перегляд відео. Діліться в коментарях, які умови для розсади створюєте ви, як виходите з положення, як оцю різницю температур дотримуєтесь. І до наступних зустрічей на моєму каналі.